Norway, gåte, ulveham. Поїхали. Цікава гармонія.
Jeg ga meg så vind og fager ei meg. Når stivmoder vond og moder hun døy.
Цікава дівчина, цікавий інструмент на початку.
Hun skapte meg om til ei svær og ei nål. Og sende meg av til kongens gård. Og greia min stivmoder kjende mest.
Вони свій власний фолк поєднали з сучасними ритмами і мелодіями. Як вам? У мене дивне відчуття. Наспівала, накричала, наверещала таке, що гори почують.
Ga meg en hand som ulveglå.
Але щось в цьому є.
Hun slo meg einsam i skogen gå.
Таке магічне.
Og aldri blir eg heil og god.
Така наче відьма в чорному платті, якісь там дерева обкладені на сцені. Вітви через камеру можна побачити. Співає, як вміє. В принципі, потужно. Розважають і маніпулюють нас заставками з відео природи такої, знаєте, невгамовної. І воно має свій сенс і вплив. Ну, Вже скінчиться пісня, вона більш верещала, щось кричала, щось виражала, якісь емоції. Але де пісня, шановні норвежці? <laughs> Де була пісня? Було стільки емоцій, було стільки вокалізів, перекидань. Слухайте, я трошки здивований, тому що ми послухали з вами 5 пісень, і це найкраще за версією букмекерів. Панове букмекери, ви не були часом в Амстердамі і нічого не замовляли там такого цікавого, що у вас такий вибір цього року? Ну, мені аж соромно, бо ну ясно тоді, чого Україна під номером 1, тому що Україну можна наспівати, натанцювати, намурликать одразу, там ясна, як божий день, мелодія, а все, що ми з вами слухали, супер перегружене, супер складне і таке, що я зараз і не згадаю. Окрім Італії, яка така весела, святкова, нарядна. <laughs> А все інше дуже перегружене настільки, що ти не можеш це і запам'ятати, ти не можеш це наспівати. Навіщо? <laughs> Навіщо все це? Окей.